Слідче управління СБУ в Чернівецькій області завершили досудове розслідування та заочно повідомили про підозру зрадниці, яка змушувала українських підприємців фінансувати окупаційні органи влади. Мешканка Луганської області, яка працювала у податкових і митних органах терористичної організації ЛНР, змушувала українців вести бізнес відповідно до окупаційного законодавства.
До терористичної організації ЛНР фігурантка вступила ще у 2017 році. Тоді її призначили заступником начальника фейкової Алчевської окружної державної інспекції, начальником управління оподатковування юридичних осіб Державної податкової служби ЛНР. Саме тоді вона й почала змушувати українців фінансувати окупаційні органи влади на Луганщині. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України зрадниця добровільно очолила так зване управління тарифного регулювання та митних платежів Державного митного комітету ЛНР. У травні 2022 року вона провела в Старобільську зустріч із українськими підприємцями з нещодавно окупованих територій Луганщини, під час якої завзято переконувала присутніх у необхідності працювати за законодавством терористичної організації ЛНР і сплачувати податки, збори та інші платежі до бюджету цього квазіутворення.
Згодом зрадниця брала участь у робочих нарадах у Москві щодо інтеграції митних органів ЛНР у митну систему РФ. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ заочно повідомили зловмисниці про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України: державна зрада, колабораційна діяльність та участь у терористичній організації.